На Кременчуцькому водосховищі поблизу Черкас масово гине риба. Такі випадки місцева рибохорона фіксує щотижня у різних місцях Дніпра. Причини мору намагається встановити ветеринарна служба. Подробиці у наших кореспондентів.
Черкаські рибохоронці мало не щотижня фіксують масову загибель риби на Дніпрі. Кажуть, знаходять її у різних місцях. Ось ці дві сотні мертвих рибин виявили поблизу Черкас.
Найбільше погибає лящ, найбільше погибає така риба, як товстолоб. Відбувається постійно, це відбувається в літній, в літній, в такий весняно-літній період.
Щоб з'ясувати причину мору, ветеринарна та санітарна служби Черкас відібрали зразки загиблої риби. Результати обіцяють оприлюднити на початку наступного тижня, але напередодні висновки вже зробили.
Риба, вона містить сліди механічного ушкодження, видалені очні яблука, відсутні плавники. Ну, нанесла, я не знаю. Можливо, птиця. Ну, птиця, яка харчується рибою, <laughs> водоплавна птиця. Ну, явно, що не, не чайка мала.
Рибоохоронці схиляються до того, що цей птах – великий баклан. Він якраз гніздується на річках центральної України. Зоолог Євген Ван підтверджує, баклани можуть пірнати на глибину до п'яти метрів і дзьобом наколювати рибу, але нічого поганого в цьому зоолог не вбачає.
И как любой природный механизм в экологической системе, это может быть даже польза быть, потому что бакланы, когда выбивают большие там где-то косяки рыбы, то тем они сам как бы способствуют выживаемости более крепких и более здоровых рыб.
Але співробітники рибохорони налаштовані рішуче. Кажуть, якщо аналізи підтвердять, що риба гине від бакланів, проситимуть природоохоронних органів дозволу на відстріл цих птахів. Ольга Чебля, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси.